Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із прочитаними книгами за першу половину березня. Так, я добряче розчиталася, і я вже начитала за першу половину о, місяця шість книжок, і вже спойлер за другу половину місяця, адже я в другій половині місяця записую вже це відео, я вже прочитала дві книги. Класно, круто, хай так далі і буде, і мені подобається такий темп. Але перед тим, як ми почнемо, мені хочеться вам презентувати нашу круту новиночку. Це мавка. Е, дуже особливий, як на мене, аромат, е, дуже весняний, дуже трав'яний. От я його відкриваю і вдихаю. Ох, це справді запах весни, це запах квітів, це запах зелені і такий тонкий-тонкий аромат пудри, це щось неймовірне. Е, якщо говорити про квіти, то тут гарденія, тубіроза, ось такі основні аромати. Ах, яка ж вона прекрасна, як же вона пахне. І я ходила на екранізацію «Мавки» і можу сказати, що мені видається так. От ми потрапили в саме яблучко, коли саме е, таку аромакомпозицію підібрали під оцю свічечку. Тож переходьте е, в опис до цього відео, там буде посилання на нашу крафтову майстерню «Свічкарка» в інстаграмі. Е, пишіть мені, ось е, там не тільки є мавка, там є і інші прекрасні свічечки, але це просто те, що, знаєте, свіженьке, гаряче, мені хочеться з вами поділитися, тим паче я дуже довго над цією етикеткою працювала, мені хотілося передати магію і дух лісу. Ось, так, все, треба закруглятися, бо я довго можу розповідати про наші свічки, бо це дійсно захопливо. І нагадую, що моїм глядачам на перше замовлення знижка десять відсотків, якщо ви про це зазначите відповідно, коли будете писати, тож, будь ласка, пишіть нам, з радістю все вам відправимо, що тільки ви забажаєте. Ну і переходимо до книжечок. Почну я із видавництва «Віхола», як завжди. Чомусь мені завжди хочеться починати із «Віхоли», мабуть, тому що я їх безмежно люблю. Це моє е, дуже палке таке відкриття за останні два роки, і я з радістю маю можливість читати тепер там не тільки нонфікшн, а й художню літературу, але почну я із нонфікшену. Це книга «Без ГМО» Оксани Півень, «Правда і страшилки про генну інженерію». І, знаєте, тема ГМО вже якось так останні пару років не так активно обговорюється в суспільстві, немає вже якихось там страшилок, ну хоча б мені так видається, так, в моїй мильній бульбашці. Але я пам'ятаю, що років із п'ять, шість, сім активно тему ГМО піднімали, намагалися з ним боротися, протистояти йому. Оце маркування без ГМО просто було всюди, і на воді, і на туалетному папері, і Я розуміла, що це заходить е, за якусь грань е, адекватності, але прочитавши цю книгу, я зрозуміла, чому. Ну, по-перше, ГМО е, може міститися тільки е, там, де є гени, відповідно, а в воді чи в туалетному папері генів не може бути. От, е, ну і далі нам авторка, в принципі, що мені сподобалося, відразу е, переходячи до суті, без зайвої води, <laughs> так, без зайвої води і без якогось там лагідного вводження в тему, того лагідного вводження було буквально пару абзаців на першій сторіночці, вона відразу кидається пояснювати, що таке ГМО, що його не варто боятися, і це не те, що всі ми можемо подумати. От, е, ну і далі авторка нам ґрунтовно пояснює, яким чином застосовують ГМО, і насправді е, це може рятувати життя, це може рятувати людство, це е, насправді те, це насправді та розробка, яка е, торує нам шлях розвитку скоріше. І ГМО – це та річ, яка в нас зустрічається в медицині, фармакології, в е, фермерстві навіть зараз, тому що е, вирощують на спеціальних фермах рослини, у яких виділяють, беруть білки і застосовують їх для лікування певних захворювань, що неймовірне. Виявляється, тютюн може бути навіть корисним, я вам скажу. Як саме можете почитати в цій книзі. Я знала факт про свиней, але, зокрема, до речі, з книжки, хоча це художня література, в принципі, Маргарет Етвуд, і я забула, як називається ця книга, вставлю тут обкладинку, так от там в тій книзі художній вирощували свиней для того, щоб брати у них органи людські, і людина могла якби робити пересадку органів, якщо свої якісь, ну, вже несправні, так, або або неробочі, грубо кажучи. І отут теж про свиней трохи говорить Оксана Півень і розповідає про цікаві факти того, як генномодифіковані свині рятують життя людям. Але, знову ж таки, тут не про їжу. І багато всього такого цікавого. Тут мені що сподобалося, тут є багато зображень, тут є отакі от виділення, як наче маркером тексту, що натякає на те, що, знаєте, це не книга, це такий собі конспект, це такий собі зошит, який цікаво погортати, який написаний доступною мовою, і з нього можна багато чого зрозуміти, що дуже круто. От про золотий рис, як в Східній Азії, здається, Африці і Індії у них була велика проблема із дефіцитом вітаміну А, і через це дуже велика кількість людей гинула щороку. І виходить, що вчені розробили новий вид рису, адже рис в культурі цих країн він, в принципі, домінує, щодня його їдять люди, і вчені вивели новий вид рису, золотий рис, який якраз містить цей вітамін А, для того, щоб люди могли його споживати, насичувати свої організми і таким чином зменшувати кількість смертей, відповідно, в цих трьох країнах. І це теж ГМО, яке корисне. Одним словом, дуже цікава книга, вона коротенька, але дуже швидко йде. Я буквально за пару вечорів її прочитала, і це дуже корисне читання. І тепер я знаю багато цікавих фактів про ГМО. А, наступна книга не менш захоплива, але більш така... М- ем, як же правильно це описати? Химерна, ем, трилерна, психологічно страшна, ну щось от ближче до цього. Це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа, е, на позивний Медгоблін, якщо можна так сказати. І це мій перший український медичний трилер, який я читала, і це дійсно було химерненько. Е, у нас головний герой, він е, працює в патронат-бюро і має справу із мерцями, але, е, знаєте, це такий собі лікар, ну, можна сказати, невдаха, е, який е, сидить, сидить на мінімалці, який е, живе з некоханою дівчиною, який розлучений, давно там не спілкувався з своїм сином, і взагалі він щодня, от знаєте, приходить на роботу, яку не любить, стикається з тими людьми, кого він не любить, і все це так сіро, все це так похмуро. І от наш головний герой Северин виходить так, що ну, його щаслива медична зірка якось ще не засяяла, всі інші його однокашники, одногрупники всілися на своїх місцях і знайшли моменти, де вони можуть підзаробити грошей. От, зрозуміло, що не самим гарним способом. І ось Сева знайшов теж один такий спосіб підробітку. Його можна назвати напівлегальним або і взагалі нелегальним, тому що він береться, і він взагалі йде, в принципі, на кримінал. Спочатку це такий невеликий кримінал, але з обертом сюжету він все нарощується і нарощується. Так от, Сева знайшов контору, яка за кордон може направляти певні зразки там тканин, частин там тіла, ну, різних, одним словом, речей вони займаються. І таким чином заробляти десь десять баксів, десь п'ятдесят баксів на одному такому зразку. А що йому патологоанатому, так? В нього є доступ до трупів, у нього є доступ до е, біохімії, біохімічних таких е, процесів, і паралельно він ще підпрацьовував в клініці, яка займається видаленням родимок, тож там він теж мав доступ до певних таких клітин людських. І ось Севі роблять пропозицію трошки підвищити рівень заробітку і е, Це, ця пропозиція до нього лунає ще раз і ще раз, тому що Севині грошові апетити, вони не зникають, він намагається знову і знову підзаробити більше, хоча в нього як такої мети немає. І ми бачимо ілюстрацію того, наскільки великим може бути людський апетит, і що цікаво, це якийсь такий безцільовий апетит, до чого він приведе головного героя, це дуже цікаво, заради чого він все ж таки це робив, це дуже цікаво почитати, і на що він готов був іти для того, щоб, ну, типу, вибороти своє місце під сонцем. Це дуже цікаво, але направду це дуже така глибоко психологічна книга, яка може трошки в депресію загнати, яка може трошки налякати, тому що тут, звичайно, є моменти розтину тіла, є моменти певних хірургічних таких ем, речей, але це все дуже художньо, наскільки це все лірично, направду описано, що це ще додатково химерніше, ніж може здаватися на перший погляд. Так, тут будуть деталі, так, тут буде направду страшне, і якщо ви дуже гидуєте такими от деталями, майте на увазі, що так, в цій книжці присутні такі описи. Дуже крута книга, дуже цікава книга. Я в кінці просто сиділа така очумівша і думаю, ну так, от в результаті все закінчилося, мабуть, так, як і мало закінчитися. Отак, отак от мало е, постати крапки над усіма буквами «І». І це було класно, це було круто, і я хочу ще чогось такого. І, е, знаєте, мені хочеться вірити, що не все, що описав Андрій Сем'янків стосовно лікарів, лікарської діяльності, відношення до людей і загалом тому всього подібного, що це аж настільки є правдою. Я сподіваюся, що тут є все ж таки доля вигадки, знову ж таки, стосовно відношення лікарів, способів заробітку, якихось там шляхів підробітку і тому подібне. Тому якщо ви любите трилери, от точно візьміть, почитайте. Якщо ви любите медицину, вам цікаво, ви не гидуєте всякими деталями, почитайте, це дуже цікаво. І психологічно, це дуже цікава книга. Далі, Едріан Янг, її одноіменні. Це мені прийшло вже в березні, тому що мені ж дуже хотілося прочитати продовження цієї книги, бо вона неймовірна. Це дилогія. Це вигаданий світ, і головна героїня наша, вона в тринадцять-чотирнадцять років була покинута на острові на своє забезпечення, грубо кажучи. Вона там мала навчитися виживати, жити, якось опановувати одну єдину роботу, яка є на цьому острові, зокрема, це пірнати у море і виловлювати різні дорогоцінні каміння, і таким чином їх їх продавати і таким чином заробляти собі на життя. І що цікаво, на цей острів нашу головну героїню запроторила дуже близька до неї людина. І от, звичайно, наша дівчинка хоче розшукати цю людину, і цікаво, чи помститься вона, чи простить вона цю людину, чи ні, і як далі складеться її доля, адже її майстерність пірнати за дорогоцінними каміннями насправді дуже і дуже така висока, вона свій скіл дуже круто прокачала, і в неї є щось таке, ну, типу, магічні майже здібності, майже магічні, повністю магію це не можна назвати. Тож вона інколи може навіть ще більше прибутку принести собі або ж іншим. Які в неї будуть пригоди, як далі складатиметься її життя, в які перипетії вона буде втрапляти. Почитайте можете в цій серії, дуже прикольно про морські пригоди, про пошуки скарбів, про втечу і знаходження, про кримінальні оборудочки і все тому подібне. Дуже класно. Короткі ці дві книги, але дуже динамічні і мені надзвичайно були цікаві. Далі йдемо по видавництву «Віват». Тут в мене іспанський любовний обман і авторка, де ти? Елена Армас. І відразу я перепрошую, бо я що в анонсі, здається, коли говорила про новини і новинки, які мають виходити, що в покупках говорила іспанський любовний роман. Я бачила слово роман, але ні, там обман. <laughs> І це в мене в голові якийсь обман. І мені про це написала моя хороша подруга Наталка, яка сказала: Ань, тільки там не роман, там обман. І я така відразу беру книгу. Справді, тут же обман. Як я, як я не побачила це? І якось, ну, таке от буває просто. І це прекрасна, е, любовна, комічна історія, з якою я е, прекрасно провела час, з якою я насолодилася, яка мені дала море позитиву, романтики, метеликів у животі всього і всього такого подібного. І навіть я, мабуть, скажу, що мені ця книга більше сподобалася, ніж «Гіпотеза кохання». Сюжет до банальності простий. Наша головна героїня має поїхати за місяць на весілля до своєї сестри, але так сталося, що... Так, як же ж тебе звати? Бо я вже, звичайно, забула, як її звати. Каталіна. Але е, Каталіна їде, ну, якби в неї немає бойфренда, і в неї було одне таке велике кохання, яке дуже її ранило, і виходить, що це кохання, це а, брат е, нареченого її сестри, якого вона точно побачить на цьому весіллі. І про цей гучний розрив Каталіни з своїм колишнім бойфрендом знали всі родичі, вони всі були свідком того, як Каталіна страждала. І, звичайно, після того вже минув певний час, і все б мало наладитися в її житті, але ні, вона досі самотня. І от Родичі не можуть просто так прийняти, що вона сама, і Каталіна йде на обман, зокрема на те, що е, просить її колегу побути фейковим бойфрендом на весіллі її сестри для того, щоб заспокоїти її рідних і от, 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 от цей от рівень жару трошки понизити. Але все ж не просто так, тому що вона попросила дуже харизматичного, дуже класного, гарного хлопця побути її бойфрендом. І мені дуже подобається просто перше речення в цій книжці, якщо відкрити його: «Я піду з тобою на весілля». І мені здається, це вже все, що потрібно, говорить про цю історію. Ми розуміємо, до чого далі все піде, ми розуміємо, як все складеться. Тут історія від ненависті до кохання, тому що якраз цей хлопець, який пропонує піти з Каталіною на весілля, він є в компанії, в якій працює наша головна героїня, таким собі злим, насупленим, серйозним, недотрогою, до якого не можна підходити, з яким страшно розмовляти. Ось. Але от Каталіна, вона така, знаєте, сяюча квіточка, яка все освічує довкола неї, і цей хлопець теж не може бути таким похмурим поруч із нею. Дуже цікаво це перевтілення хлопця недотроги в щось таке світле і миле, і романтичне. Дуже цікаво спостерігати за Каталіною, яка відкриває своє серце і намагається зрозуміти, що вона відчуває, що вона хоче, чого вона бажає. Звичайно, тут будуть надокучливі родичі, які будуть змушувати відповідати на незручні питання, що Каталіну, що її фейкового бойфренда і все тому подібне, і як далі вони будуть якби поводитися на роботі після всього того, що сталося в Іспанії. От, а що ж сталося в Іспанії, можете почитати в цій книзі. Але знаєте, що мені хотілося ще сказати з приводу цієї книги? Мені сподобалося, наскільки, направду, ця книга подає феміністичні теми. Зокрема, наша головна героїня, я не пригадаю її фах, я не пам'ятаю, в якій, зокрема, галузі вона працює, в якій компанії, але, по суті, вона керує, вона одна із керівників невеличких таких гуртів людей в цій компанії, тобто їй підпорядковується п'ять чи шість чоловік, і вона веде певні проекти. Так от, на одній із нарад таких от керівників бос змушує Каталіну, тому що тільки вона одна є жінкою серед них, взятися за день таких собі відкритих дверей для спонсорів і майбутніх замовників в цій компанії. І дуже класно було продемонстровано, зокрема, проблему того, що якщо ти жінка, ти маєш знати, як поводитися на таких от, от прийомах, як вмикати режим господарки і якось залучувати гостей, які там купувати наїдки, замовляти, який там має бути алкоголь, хто там має стояти на вході і приймати там всіх візитерів, все тому подібне. І Серед, виходить, усього колективу, цього керівного, тільки одна Каталіна є жінкою, і, звичайно, бос каже: а, давай, ти будеш цим займатися. І Каталіна каже: ні, в мене купа іншої роботи, в мене такий проект, в мене такий проект, я маю зробити це, я маю зробити це, мені немає коли цим займатися. А бос каже: та ні, ну ти жінка, ти можеш це зробити. І дуже класно, що тут справді виходить, що Каталіна не знає, як це робити, вона ніколи таких заходів не організовувала, і тут на допомогу їй приходить той самий хлопець, який, на відміну від Каталіни, має такі навички, і він починає з нею пропрацьовувати отакі от моменти. Мені дуже сподобалося, як авторка намагалася обіграти цей штамп і е, вийти з цієї ситуації, що дуже класно. Кілька ще таких прикладів було, але цей мені видався найкрасномовнішим. От, е, третя книга із видавництва «Віват», яку я прочитала, і яка просто неймовірна. Звичайно, це «Пристрасті Олімпу», це Рейчел Смайт. Це неймовірний мальопис, який мене заворожив і своїми кольорами, і своєю тематикою, і своїми героями, своєю кольоровою гамою, всім. Це круто, це феноменально і це потужно, насправді дуже потужно. Так, в мене невелика ремарка. Я скажу, розкажу певну історію, про яку ви могли не знати, якщо ви не підписані на мій інстаграм. До речі, мій інстаграм теж є в описі до цього відео. Коли мені прийшла посилка із видавництва «Віват», там було, зокрема, ж три книги, серед них і «Пристрасті Олімпу», і мені попався пошкоджений том цієї книги. Зокрема, на палітурці ззаду, я, мабуть, тут вставлю фотографії, була така глибока подряпина, був надірваний корінець цієї книги, і була така добряча вм'ятина, наче чи її кидали, чи її десь притиснули. І, знаєте, це наче такі дрібниці, але ота от мені найбільше не подобалася пошкрябина ззаду, яка відчувалася, яку я постійно мацала пальцями, коли тримала і читала книгу. І мене це трошки якби, ну не сказати, що там я підняла яки, якусь бучу, ні, я просто написала, що е, я все там розумію, Віват, ви круті, дякую, що видаєте таку літературу, але, будь ласка, там уважніше ставтеся до запаковування своїх посилок, тому що я не нанесла ці, е, ці, <laughs> цю шкоду книзі, це вже мені таке прийшло, і я була здивована, коли в той же день, буквально через кілька годин, мені написали із Вівату, сказали, що вони перепрошують за те, що мені попався такий примірник книги, і вони з радістю його замінять за їх кошт. Це дуже класно, це дуже круто. Я маю на увазі в плані комунікації, в плані дослуховувань до читачів, до їхніх покупців, тому що це Це просто якби їхнє обличчя, це показує, наскільки вони доброчесні, наскільки вони сумлінні. І мені ось, я вже тримаю замінений примірник, я вже е, тримаю абсолютно хороший, нормальний е, томик цієї книги, і в подаруночок вони мені ще доклали три закладиночки, ось, яка, які мені, до речі, не, чомусь не, не випали в Першій посилці. Тож, дуже і дуже круто, Вівату один велик, <laughs> ще один великий плюсик. Отак. З приводу цієї історії ми маємо ретелінг, ми маємо ретелінг грецьких міфів, де, зокрема, в центрі у нас буде Аїд, якого тут переклали як Гадес, і Персефона. Гадес – це, звичайно, бог підземного світу, Персефона – це богиня весни, і в класичному міфі Гадес викрадає Персефону і тримає її в полоні в підземному царстві. Але тут у нас зовсім інша схема, тут зовсім інший підхід. Рейчел Смайт взяла і перенесла наших грецьких богів у сучасний світ, де є хмарочоси, де є мобільні телефони, комп'ютери, де є застосунки для знайомства і все тому подібне. І виходить, що тут у нас Гадес, в принципі, так, як і потрібно, він керує підземним світом, і це щось таке, ну, знаєте, як такий собі бізнес-проект незрозумілий. А Персефона – це молода богиня, якій там тільки вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, яка закінчила школу, має в якийсь типу коледж вступати для того, щоб розвинути свої навички і допомагати людям. І ось Персефона зустрічається із Гадесом на вечірці, де Гадес її запримітив, сказав, яка вона крута, і це побач... почула, точніше, богиня краси, і, звичайно, після цього наслідки були відразу на лице. Ось всі. І дуже цікаво далі розгортаються події, адже авторка бере і піднімає дуже-дуже багато тем в цьому, в цих коміксах. Я показую один том, але насправді їх дуже ж багато нас очікує. Вона тут піднімає тему батьків і дітей, надмірного опікунства, зростання і тих виборів, які має робити кожна людина, складності там сімейних стосунків, складності на роботі, як тебе інколи намагаються звести з іншою людиною проти своєї волі. І навіть такі болючі моменти, певно, коли... Ем... Ах, не хочеться мені казати, окей, я мовчу. Тут будуть і болючі моменти, які мене теж вразили в саме серденько, але це було дуже реалістично, це було дуже сильно. От, от хочеться мені саме сказати реалістично, тому що це було справді дуже життєво. Передали всі події на цих малюнках, і якщо ви не знаєте, Рейчел Смайт, вона взагалі випускала і випускає, я так розумію, досі цей комікс. Він налічує більш ніж двісті тридцять серій. В першому томі ми маємо тільки двісті двадцять п'ять серій, ось, і попереду, відповідно, ще дуже-дуже багато томіків цього коміксу, здається, вже видано за кордоном п'ять томів. Ось я всі їх буду, звичайно, купувати і читати. І взагалі ці всі комікси доступні безкоштовно на Webtoon, але англійською мовою, але там англійська дуже проста. І коли я дочитала останню серію, мені, звичайно, захотілося почитати, подивитися, що там буде далі. І от потроху я відкриваю наступні серії і прочитую, що там відбувається. От, тому дуже рекомендую, дуже класно, і воно коштує своїх великих грошей, повірте. І остання книга, про яку я вам сьогодні розповім, це «Чотири скарби неба» Дженні Тінхвей Джан, і це видавництво «Лабораторія». Здається, це все ж таки перша книга «Лабораторії», яку я прочитала, і вона дуже і дуже сильна. Я зрозуміла, чому так багато позитивних відгуків стосовно цієї книги, чому так багато захоплення, чому так вона багато сердець зачепила. Ми маємо головну героїню, дівчину, яку я знову забуваю, як звати, Дая, яка в дитинстві була відправлена в велике місто її бабусею через певні обставини. Там вона мала будувати абсолютно нове, таке трошки засекречене життя під новим ім'ям і якось просто-напросто виживати, але все це змінилося в одну мить, коли, по суті, нашу головну героїню, нашу дівчинку, ще в років, здається, десять, беруть і викрадають. Викрадають люди, які перевозять її в Америку, із Китаю в Америку, для того, щоб вона працювала повією в домі розпусти в одному із міст США. Болісні моменти перевозки, звичайно, це не могло бути відкрито, дівчат приховували, зокрема, яким чином її перевозили, як її при цьому морили голодом і як вона не зійшла з глузду, це щось незрозуміле. Як наша Дая, але там вже вона в Америці набуває нового імені, як вона, як складалася її доля, як вона там жила і виживала, чому її навчали і як вона себе поводила, яке було оточення, що вона була не одна така викрадена дівчина із Китаю, і е, це були цілі такі борделі, ціла система таких борделей, які тримали задля американських чоловіків, які полюбляли дівчат азійської зовнішності. І як далі складалася її доля? Тут е, мені видавалося, знаєте, тут дуже мало таких промінчиків світла, тут дуже мало позитиву і чогось е, хорошого, але якимось чином е, авторка змогла це так описати. Вона настільки лагідно подає в описах страшні речі, що мені це просто не вкладалося в голові. Як так може бути? І я Розуміла головою, що історія Америки теж не без е, страшних темних плям, не без страшних речей, не без злості, не без усього подібного. І я направду не знала, що це стосувалося і китайців, китаянок. Я не знала про ті страхіття, які відбувалися. Це, зараз я скажу, які роки, тисяча вісімсот вісімдесяті роки десь орієнтовно, що були окремі закони, де, в яких, точніше, заборонялося жінкам в'їжджати на територію Америки, а потім взагалі китайцям в'їжджати, які були переслідування китайців через просто те, що люди боялися, що ті вкрадуть у них робочі місця, ті занепастять їхніх жінок і витіснять начебто корінних американців із їхньої країни. Жахливі речі, жорстокі речі, жахливі долі. І настільки болісно це все було читати, але я не знала цих сторінок історії, я не знала, на що, що таке було. І дійсно авторка, вона американка китайського походження, і в неї є тут післямова, де вона пояснювала, звідки вона взяла цю ідею, що вона знайшла певну таку меморіальну дошку, яку поставила на місці, де начебто загинуло дуже багато китайців. Але ця історія, по-перше, дає глибше розуміння того, що було більш ніж сто років тому. Вона дає більше розуміння, як складалася доля іншого народу, як вони намагалися будувати певну якусь свою окрему американську мрію, але їм цього не давали. І рекомендую це почитати. Це сильно, це болісно, це неприємно, але це потрібно читати для, знову ж таки, для глибшого розуміння і усвідомлення. Тож, ось такі книжечки я прочитала і про які я вам розповіла. Пишіть мені, будь ласка, що ви із останнього читали, чи читали ви щось, відповідно, із цієї літератури. Обмінюємося, як завжди, думками, емоціями. Це для мене дуже-дуже цінно. Дякую, що подивилися це відео. Дякую моїм спонсорам і патронам, які мене підтримують матеріально. Якщо ви, до речі, хочете доєднатися, будь ласка, переходьте в опис знову ж таки до цього відео. Там будуть усі посиланнячка. І я кажу, що ми з вами побачимося у наступних книжкових оглядах.